Вітаю на каналі! Сьогодні розглянемо сина перший його телескоп Sky Watcher BK 707 AZ2. Якщо давно хотіли подивитися на місяць зблизька чи побачити кільця Сатурна, ось ідеальний варіант для старту. Телескоп приходить у красивій коробці з космосом, уже виглядає атмосферно, всередині труба, монтування, штатив і кілька окулярів. Збирається просто, буквально 15 хвилин вашого часу і вже дивитеся на зорі. Сам телескоп або модель – це рефрактор, тобто він використовує лінзи, а не дзеркала. Діаметр об'єму 70 мм, а фокусує на довжину 700 мм, що дає співвідношення F на 10. Для початківців це дуже збалансований варіант, достатньо потужний, щоб побачити деталі, але водночас легкий і зручний у використанні. Чому син обрав саме цей телескоп? Ми довго шукали телескоп, який був би не надто дорогий, але при цьому реально показував би красу нічного неба. І зупинили свій вибір саме ось на ньому. Телескоп рухається вгору, вниз і вліво-вправо, як фотоштатив. Це значно простіше, ніж екваторіальне. Ідеально для тих, хто просто хоче насолоджуватися спостереженням, а не налаштовувати все півгодини. Що можна побачити? Найперше місяць. Його видно дуже чітко, кратер, гори, тіні, просто в захваті від побаченого. Також можна спостерігати за Юпітером, його чотири головні супутники, і навіть за Сатурном із його знаменитими кільцями. Плеяди, галактики, туманності роздивитися слабше, бо виглядають як слабкі плямки. Глянемо плюси та мінуси. Плюси – це те, що він легкий, портативний, його можна брати на дачу або просто у дворі. Простий в використанні, ідеальний для дітей або початківців. Хороша якість зображення для свого класу. Приємна ціна і не потрібно витрачати купу грошей, щоб почати спостерігати за небом. Мінуси. Апертура 700 мм, цього вистачить для місяця і планет, але не для дуже слабких туманностей. Монтування АЗ-2 не є автоматичне. Потрібно вручну рухати телескоп, щоб утримувати об'єкт у полі зору. На яскравих об'єктах іноді видно невелику кольорову оплямливість, це типово для автоматичних рефракторів і це дрібниці. Підведемо підсумки сьогоднішнього огляду. Якщо ви шукаєте свій перший телескоп, то це однозначно вартий уваги і моя вам щира рекомендація. Він простий, якісний, компактний і саме те, що потрібно, щоб зробити перший крок в астрономії. А ще він виглядає дуже стильно. Щоб спостереження виглядало ще краще, ми докупили адаптер для телефону. Він дозволяє закріпити телефон прямо на окуляри телескопа і можна знімати місяць, планети або просто робити фото зоряного неба. Якщо сподобалось відеоогляд і вам було корисним, не забувайте підписатись на канал, коментуйте і поставте лайк для розвитку каналу. Всім дякую за перегляд, що додивились до кінця. Всім па-па, до нового відео!